Обрання представників громадськості до складу поліцейської комісії, дострокове припинення повноважень заступника голови обласної ради, передача котельного обладнання. Такі рішення були прийняті на черговій сесії Вінницької обласної ради восьмого скликання. Розпочалась сесія з питання щодо звільнення директора клінічного центру інфекційних хвороб Ігоря Матковського.
Почалася сесія не з порядку денного, а з конфлікту. Деякі депутати вимагали першочергово розглянути питання щодо укладання контрактів із директорами медичних закладів. Зокрема, чому зробили виконуючим обов'язки Пилипа Продеуса, директора ендокринологічного центру, та чому звільнили Ігоря Матковського, директора комунального підприємства «Клінічний центр інфекційних хвороб». Та найбільше питань виникло саме по Ігорю Матковському. Аби укласти новий контракт, готувались документи, та під час перевірок були виявлені можливі фінансові порушення, а саме торгівля паливно-мастильними матеріалами під час повномасштабного вторгнення.
Майже кожного кварталу я як керівник звітую тут на комісіях, в тому числі на бюджетній комісії, щодо виконання фінансового плану. За ці всі звіти, за ці всі, скажімо так, більше одного року, як відбулася ця реалізація, жодних питань до мене як до керівника не було, і в тому числі з приводу цього. Брехати не буду, мені вкрай неприємно щодо того, що там вживались такі слова, як мародерство і таке інше, особливо по відношенню до мене.
Поки триває аудиторська перевірка, Ігорю Матковському запропонували бути виконуючим обов'язки директора. Він відмовився. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий каже, виявлені порушення серйозні і потребують детальної перевірки.
Рік назад паливо-мастильні матеріали були на вагу золота для підрозділів Т Р О, для підрозділів Збройних сил, для закладів, які в межах області дислокуються, військових частин. Ми говоримо з вами про торгівлю нафтопродуктами замість того, щоб лікувати людей.
Незважаючи на затягування питань щодо директорів лікарень, сесія таки відбулась, і депутати розглянули двадцять п'ять питань. Усі матеріали направлено правоохоронним органам. Також відбудеться перевірка аудиторською службою, і тільки після висновку фахівців буде прийняте остаточне рішення щодо контракту з керівником. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.